Нами просим вас.
Ішов з медпункту наш Семен, а дружки й спитали, що, брат, боляче було, коли зуби рвали? Ні, хлопчина їм сказав, не дуже боліло. А чого ж ти так горлав в медпункті щосили? Та то ж лікар завивав, бо я став брикаться, йому щипці поламав і вкусив за пальці. Песику, скільки буде 3 плюс 5?
Не знаю.
Ну от я візьму і покладу тобі у кишеню 3 цукерки і 5 цукерок. Скільки буде?
Нічого не буде, а тому що не буде, що в мене в кишені дірка.
Тату, мабуть, наша вчителька ніколи не бачила коня. Чому? Сьогодні на уроці малювання я намалював коня. Вона підійшла до мене і спитала, що це таке? Андрій, покажи на карті Чорне море. Ольго Григорівно, я на карті бачу тільки сині та блакитні моря, а червоного тут нема.
Кожен день.
Кожен день ідем до школи, не лінуємось вставать. Повен ранець дів дорогу, щоби іграшки би взять.
Софійка, щоб усе на світі.
Щоб усе на світі знати, треба книжки нам читати і всі букви пам'ятати, бо не вийде слово в нас. Хоч нелегко на уроці всі завдання розв'язать, та пропустиш букву в слові, то напишеш не впопад.
Але завжди пам'ятаємо ми, що дорослими ми станемо і малятам нагадаємо, гей, учіть абетку ви.
Дорогі мої дітки, ви сьогодні ступили ще на одну вищу життєву сходинку, яка вас поведе у широкий світ знань. І я сьогодні хочу вам вручити ось цей символічний ключ від гарної великої скарбниці. Це наша школа, де багато знань, цікавинок, всього того, що вам необхідне у житті. І я надію, що він буде вам допомагати відкривати все новіше, новіше і цікавіше для вас.
Щоб пізнати землю нашу, знати все на світі краще, щоб любити край свій рідний, ключ від знань нам необхідний. Ключ цей незвичний відкриє Всі тайни веде в країну знань, де тисячу питань.
Життя цікаве, трудівниче.
Життя цікаве, трудівниче, розпочинається у нас багато знак вміти, бо вимагає це життя. Ми тепер не просто діти, шестирічки на умі. Шестирічки перший клас, школярі тепер всі з нас.
Якщо вчимося ми у школі, то звемося школярі. Радо школі зустрічають однокласники мої.
Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело.
У цьому році перший раз пішов я в школу, перший клас І в першому класі з того дня з'являтись буду в школі я.
Курс щасливий і широкий всіх виводить в перший клас. До уроку, до уроку, чули дзвоник кличе вас.
Я хвилююсь, як ніколи, я хвилююся весь час, адже я прийшла до школи перший раз у перший клас.
На 12 вчитись хочу, як зошит з букварем. Був я вчора просто хлопчик, став сьогодні школярем.
Ми сьогодні прокидались до світанку безліч раз через те, що так боялись запізнитися у клас.
Ми старанно і сумлінно будемо вчитись на відміну.
Оберемо депутата і дамо йому наказ, щоб перерв було багато, а урок в неділю раз.
Проведемо конкурс «Гарний міс і містер перший клас. Як знайдеться спонсор нас, то поїдемо до США. Отакі у нас перші плани. Ви поправте, як не те, і на нас.